Знайти цвіт папороті непросто, а то й неможливо. У купальську ніч не спить ні старий, ні молодий, та й нечиста сила не дрімає. У цю ніч шабаш веде відьма на горі, лісовик до лісу не пускає, водяник найгарніших дівчат до води скликає, а чорти лякають хлопців молодих. Будьте обережні біля води. Чуєте? Русалка співає. Вона знає слова, яких боїться навіть вітер. У її долонях вся магія світу. Це день, коли кожне бажання має свою ціну. Та не всі сили цієї ночі темні. Є ті, що стережуть баланс між світом живих і духів. Мольфарка, хранителька знань, донька гір і неба. Її руки виплітають охоронні вузли, її голос провадить таємничий ритуал, її серце чисте, як джерело. Вона закликає світло і просить, аби ця ніч була щасливою для людей. Містичне дійство, благодійний етнофестиваль «Купальські дива» відбудеться 24 червня на Звягельській набережній, що по вулиці Богуна. На вас чекатимуть русалки і водяники. Буде гадати надзвичайна мольфарка. І приворот зробить відьма. Також буде безліч смачних страв, розваги, конкурсів для дітей і дорослих. А ще ми пропонуємо вам обрати свій неповторний купальський образ, зробити чудернацьку зачіску та макіяж і бути не просто глядачем, а відчути себе головним героєм купальської ночі. Захід відбудеться з метою збору коштів на дрони Звягеля.